Хмельницький майже добу потерпає від ядучого диму. У мікрорайоні Лезневе палають торф'яні родовища. Рятувальники кажуть, ще зранку не могли побачити один одного за кілька метрів, проте багатогодинна боротьба з вогнем принесла свої результати.
На пункт зв'язку Державної пожежно-рятувальної частини ранком надійшло повідомлення про виникнення пожежі торфу в районі мікрорайону Лезнєво. Для її гасіння залучено особовий склад першого ДПРЗ в кількості 65 чоловік, 4 одиниці техніки, в тому числі пожежна насосна станція. На даний час проводиться гасіння осередків пожежі та проводиться з допомогою ескаватора, проводиться створення протипожежного розриву для недопущення розповсюдження вогню на більшу територію.
Горіння проникає у глибші шари торфу. Щоб його ліквідувати, надзвичайникам потрібно чимало часу. До того ж торф'яники заросли бур'янами, які у цю пору року сухі і стають ідеальним матеріалом для розповсюдження полум'я. Однак першопричина займання інша.
Причина попередньо необережне поводження з вогнем невстановлених осіб.
Необережно кинутий недопалок чи спалювання сміття може призвести до жахливих наслідків. Як запобігти біді, розповідають рятувальники.
Проводити роз'яснювальну роботу серед населення з метою недопущення самовільного спалювання сухої стерні, залишків з городу і навчання, починаючи зі школи, закінчуючи дорослим населенням.
Надія Білова, Володимир Паламар для інформаційного випуску.